Привіт усім! Сьогодні до мене приїхала нова манга від видавництва Малопус. Зараз щось погано розрізалось, мабуть, поточити потрібно. Це манга, яку дуже багато, я так розумію, чули про неї та чекали на, на неї. Місце, де нема лише мене. Дуже цікава манга. Я сподобалась, я дивився аніме, дуже сподобалось і дуже радий, що Малопус випустила її в ліцензіонному нам вигляді українською мовою. М'який перепльот, суперобкладинка є. Історія, от, мається описання даної манги. Даної манги, кому цікаво, можуть прочитати. Я дуже дякую Малопусу за те, що вони радують нас такими новими новинками. Також у нас є конвертик з бонусами. О, это такого у мене закладки нема. Велике дякую Малопусу за таку чудову закладку. Розової мене ще нема. Плюс у нас є така голографічна наліпка. Дякую Малопусу за таку чудову радість. І ще раз хочу подякувати Малопусу за таку чудову красу, яку вони подарували нам. Велике дякую Малопусу. Буду чекати продовження.